Традиційна кухня Ратнівської громади – це не просто їжа, це спосіб життя людей, де смак, аромат і кулінарна майстерність стають часткою спільної історії. Сьогодні ми хочемо познайомити вас з традицією приготування бобівників в сім'ї пані Тетяни Неводнічик.
Отак розтоплювали. Ніколи не ставили чугуна, поки копоть. Ніколи не ставили. Треба, щоб зійшов дим. Так баба казала. Зійшов дим, а тоді ми наливаємо воду і ставимо. Все готовили в печі. А я дуже те любила. Я завжди заглядала і дивилася, як та баба пече, як та баба варить. Отак якось.
Чи від мами, чи бабулі там.
Достаємо біб, заливаємо на ніч. Я в основному заливаю його на ніч. Зранку встаю, промиваю і ложу, ставлю варити. Він тоді набагато скоріше зварюється. Коли він зварився, я стараюся, щоб пару хвилин він постояв, щоб зійшов пар. Щоб зійшов пар. Тоді ж знімаю. Ну, ми тепер привикли на м'ясорубки. Колись не було м'ясорубок. М'яли, макігін у нас називали. Ставимо і починаємо м'яти. Пом'яли біб, до бобу ще варимо бульбу. Якщо в мене 3 літри бобу, то я маю дати літру бульби. І тоді робимо зажарку. Цибуля, олія, перець. І заливаємо, ще раз перемішуємо все і робимо такі кругленькі. Ну, тоді робимо тісто. Це на бобівники робитимемо тісто. Стіджуємо юшку з бульби. Добавляємо пару картоплин сюди. Варених, оці, що зварилися. Добавили. І знов макігін нас у дії. Все розмішуємо, розтовчуємо, проціджуємо, але вже проціджуємо по окончанні. Так, додаємо сіль.
Так, цукор. Там десь внизу цукор і олію. Так, достатньо. І олію. Ото на такому розчині ми будемо робити тісто для бобівників. Я не вмію на заквасці робити. У мене все дрожжове, є дрожжове.
Що?
Так, все, достатньо. Отам є десь лопаточка, і вона чи немає її, не знаю.
Пам'ятаю, скільки вам всього? Хватить дріжджів?
Я зараз добавимо. Так, сипну муку, а далі побачимо. Бери, Іра, замішуй. Бери, замішуй тісто. Робимо зажарку. Обов'язково має бути олія і цибуля. Сало не йде. Зовсім не той вкус. Олія, цибулька, пережарила, трошки перчику додали, змішали все, ну, естественно, посолили і поробили порошки. Женя! Ніколи, ніколи баба не накривала кришкою, як відсіджувала біб. Ніколи. Вона завжди брала тряпку, стряснула і все, накрила отак, щоб не вилітав. Щоб не вилітав. Отсідила.
Тоді трошки присушила. Поставила знов на газ. І трошки присушила. Зараз трошки пар зійде. Женько, йди ну мені поможеш. Йди ну вчися, дитину, вже ж ти велика, виросла. Так, бери, бери товчи. А ну, чи получиться? Давай. О, бачиш, молодець. Коли ж не було чим? Тільки макігоном. А де ж була м'ясорубка? То ми вже зараз нас ручнею не хочемо, нам тільки дай електро. О, молодець. Все, молодець, Женько, молодець. Переймай від баби, вчися, баба вже стара. Бабі вже зараз 60. Все, молодець. Максим, а ну йди ну попробуй, ти нас добре по солі понімаєш. Чи хватає солі, чи не хватає?
Хватає.
Хватає, молодець. На, ну ти ще нам поможи, ну, потовкти, бо Женьки, може, важко, ти вже ж кавалер, потовчи ну нам бульбу. А ну, я буду тримати, а ти попробуй. О, молодець, получається, да? О, хорошо, я вже далі сама думаю. А ти, ну, йди нам дровець принеси, таких маленьких там. Вже ну. Вона однорідна маса. А якщо пом'яти, не вийде ніколи. Однорідна маса. Солим. Ще десь там цукор. Серед, отам.
А знизу там.
Ні, ні, да, отак, так. Обов'язково цукор. Обов'язково. Щоб біб був солодкуватий. Нічого страшного, він як спечеться, його навіть і не чути.
Угу.
І зажарка.
Оце вона така світленька має бути, да?
Да. Ми як м'ясорубка, то ми зазвичай її перекручуємо. Ну, але то так колись робили. Ще трошки перцю.
Він не буде лишній. Все, замішуємо і робитимемо зараз пирожки. Все время я перцю, так вже кашляю, чхаю.
Ой, отак глянь, як класно то.
Будемо ліпити бобівники. Ну, хто які величиною. Я люблю такі більші, щоб начинки було більше. Отак ложимо, вони мають захолонути і потвердіти. Мазали пір'ям. Або так тряпочкою. Не застеляли. Бо вони завжди були чисті, помиті і нагори дном перевернуті. Колись і олія не була така. Вона ніколи не була липка. А зараз ми отак застеляємо, мажемо на свої приспособлення. Ну, так живемо. Тісто дрожжове, воно підійшло, ми його беремо, робимо такі шарики. І трошки розкачуємо качалкою, а тоді зліплюємо. Але коли ложимо їх, стараємося одну сторону обов'язково намочити в олію. Тоді, коли вони спечуться, вони дуже гарно будуть розломлюватися.
Мені як вдома.
Отак. Завжди зараз, от зараз воно хай так полежить. Поб'ємо отак, щоб не було головишок, бо називаються головишки оці. А як їх так побити, вони порозбиваються. Все. Так. І оце поставимо зараз. Ну, і все. Бобівники наші спеклися. Намазуємо зараз трошки олійкою зверху. Вони стають м'якші, вони стають гарніші, і вигляд, і все.
Ой, яка. Добрі пироги, добрі. Старалися для вас. Попробуйте після нас, смакуйте собі на здоров'я. Старайтеся приготувати, хоч то важко, бо то заботно. Але ж не забувайте старовини. Ми виросли на тому. Діди, батьки наші, прадіди. Всі так готували.